Вітаю, друзі! Я не злюсь, я просто все терплю, про терплячих, які кажуть, перетерплю. Добре, але, як завжди, спочатку музика, і <laughs> цього разу я вертаюся до своєї, до свого інтерпрета... не інтерпретації, вибачте, до своєї рекомендації музики, але не конкретно автора, не композитора. Вона вже була. І я ще раз просто нагадаю, тому що все-таки кількість дописувачів, членів нашого клубу думаючих людей зростає, і, можливо, ну, мати стільки там сімсот чи скільки відео і сказати, що всі переглянули, я на це і не надіявся, і цього, можливо, і не потрібно робити, треба шукати по тому, що ти хочеш. Тому впевнений, що багато хто пропустив мою рекомендацію а в, в стилі музики, яку я, ну, якби доклеюю, рекомендую, яка вписується, як на мій суб'єктивний погляд, мої терапевтичні етюди, це радіо. М? Саме так. І чому я про нього згадав? Я згадаю про дуже конкретну радіостанцію, інтернет-радіостанцію, тому, переглядаючи на Ютубі, ви точно так же можете забити слово The Jazz Groove. І оце Jazz Groove, ну, джазова доріжка, джазова канва, чи як його перекласти дослівно. А класна станція, вона мені подобається, вона в мене фоном, той, хто в мене був в кабінеті, бував в силу якихось обставин, знає, що в мене там звучить така тиха фонова музика. Це звучить Jazz Groove. І на цьому комп'ютері, з яким я вам розмовляю, також я включаю фоном, ну не зараз, включаю фоном радіостанцію Jazz Groove. По-перше, це не комерційна станція, це вже найс. А друге, а значить, там немає ніякої реклами, немає довгих впилювань якихось товарів і тому подібне.
Станція, американська станція, це Сан-Франциско. Я зараз вам покажу кю ар, як вийти на неї. Ну, ви там читаєте зліва, він оформлений в такому вигляді ретро-диску. Jazz Groove Laid Back. А, класна, класна. В основному крутять cool jazz, спокійну і хорошу одночасно і класичну музику, і сучасних авторів, але в стилі, звичайно, прохолодного джазу. Рекомендую. Ну, рекомендую, а вам уже вибирати, хочу, не хочу. Мені воно лягло на душу, воно мене звучить, щоб довго не шукати хороших творів, хоча окремо, недаремно там за моєю спиною, чи вон в тому кутку кімнати, чи вон там на підлозі <laughs> навіть. А ще і стоїть на столі, просто класно по посиланню на Jazz Groove, і фоном собі слухаєш. В задоволення, в задоволення. Гаразд, не терплю. Виходимо на основну ідею, про що я хочу сьогодні вам проговорити. І я собі так відмітив чотири-п'ять пунктів а, на слово терпіння, на слово а, я не злюсь. Я просто все терплю. От це якби присвята терплячим людям, щоб добре задумалися, наскільки варто терпіти, чи варто терпіти. І слово до чого це призводить, ну давайте поговоримо. Ну, по-перше, першим пунктом я би собі відмітив от на, на тему «не злюсь, я просто все терплю», до чого це призводить, що емоційна пасивність – це не є спокій. І ставити знак дорівнює рівності абсолютно неможливо. Емоційна пасивність – це не спокій. Навіть якщо зовнішньо вона виглядає, наче це спокійна, врівноважена, збалансована людина. Це не так. Терпіння без вираження емоцій – це не завжди доброчесність. Час, доволі часто це спосіб уникнення конфлікту, але шляхом внутрішньої руйнації, внутрішнього зажимання, внутрішнього закручування власних гайок. Ніхто ззовні не закручує, людина сама влаштовує собі оцей пресінг, щоб не проявити його. Гнів, що не виходить назовні, не зникає. Він завжди осідає у нас, от як в димарі сажа, де внизу горить полум'я, а камін чи ще якийсь, чи піч, який видає полум'я, щось готує, і лишнє він повинен викинути. А ось оця сажа у вигляді незадоволення, гнову, гніву, недосказаності, вона все більше і більше забиває оцей наш дим, димохід, дим, димар, який не дозволяє викинути назовні те, що не згоріло.
А другим би пунктом я собі відмітив, що в контексті сьогоднішньої теми, що а, можна сказати про «я все терплю» як такий психосоматичний чек без оплати. От вдумайтесь, поєднання, таке трошки смішливе поєднання слів, психосоматичний чек без оплати. Про що мова? Про те, що постійне пригнічення злості може проявитися тілесно у вигляді там головного болю, артеріального тиску, болю в шлунку, розладів кишківника, ну і пішло-поїхало. Проблеми травлення дуже часто відреагують. Тобто організм нарешті оплачує рахунки, які емоції залишились без обробки. Тому я і сказав, психосоматичний чек без оплати, відтермінована, але яке завжди проявиться тілом, тому що тіло завжди чесне. Якщо мізки незадоволені, то тіло в першу чергу почне розплачуватися. В кінці кінців терплю, це однозначно втрата, тривале терпіння, звичайно. Бо можна перетерпіти, коли ти знаєш мету, але якщо просто терплю, не розуміючи навіть своєї мети, або вона хибна в твоїй голові, це певна втрата автентичності. Той, хто завжди все терпить, з часом втрачає контакт навіть з власним бажанням, власними кордонами, власною цінністю, самооцінкою, розуміння себе. Тобто з'являється відчуття, що я живу не своє життя. Ну, логічно, дуже логічно, тому що як можна жити своє життя в болю і терпінні? Терпінні, коли ти це не висказуєш і не проявляєш своє незадоволення, чи роботою, чи в сім'ї, чи ще десь. Що би ще можна сказати? Я сказав чотири-п'ять пунктів, згадав, здається, два. А ще б один пунктом я відмітив, що пасивна агресія як витік енергії. Тобто злість, яку не висловлюють прямо, знаходить обов'язково, знайде обхідні шляхи. Ну, як вода, де ставиш греблю, а вона починає обтікати навколо і так далі. І ці обхідні шляхи а, достатньо неприємні. Це зневага, мовчазне ігнорування, сарказм, цинізм, нігілізм. Людина поступово стає нешкідливо токсичною і в першу чергу для себе. От є люди, де що б ти не робив, що б ти не, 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 не показував, творив і так далі, оприлюднюючи це все, вони все одно будуть саркастично говорити гівно, непотрібне і так далі.
І я так думаю, ну от шкода їх, ну от дійсно люди направлюють оцю всю пасивну агресію в першу чергу на себе. Ні, вони намагаються вихлюпнути на когось. А, ну, звичайно ж, треба на комусь розрядитися, тим більше, якщо це анонім, не підписаний, невідомий, <laughs> хлюпнути багном і, і стояти в стороні, і насолоджуватися тим, що ти висказав. Але я ж суто психологічно розумію, скільки незадоволення в житті вихлюпується конкретно на себе. От оце є обхідні шляхи і нешкідлива токсичність, яка роз'їдає внаслідок цинізму, внаслідок нігілізму, нічого не подобається, вся фігня, все невірно, все неправильно, все ніяке. От така штука. Ну і а, ще б один пункт я відмітив, це, звичайно, точка кипіння. Це, а, це те, що терпіння, воно не має, а, воно не має якогось а, саморозрядки. І а, це дійсно варіант, коли внутрішнє кипіння обов'язково десь вибухне. Це буде або вибух, або, навпаки, абсолютне обесточення, тобто депресія. То довготривале терпіння без розрядки завжди веде до емоційного зриву, вибух гніву, причому на дрібницю, де просто дай можливість зачепитися і нарешті вилити все, що я думаю про це життя і про своє життя, і про тих поряд зі мною і так далі. Або в інший варіант, не агресія, а повне обесточення, повна втрата енергетики, тобто те, що називається депресія. Звичайно, в першому випадку страждають стосунки, і цих людей шкода, бо вони не можуть налагодити нормальні стосунки, а в силу свого цього нігілізму, цинізму, все критиканство, вони їх і не можуть налаштувати. Вони підходять до всього уже з позицій, що все буде погано, нічого не подобається, тут лише одні обмани, лише одні якісь дурацькі спроби імітації і тому подібне. Тобто таке глибоке невіра. А другий варіант – депресія – це, звичайно, сама особистість. Страждає сама особистість і, звичайно, втрата гедонії, ангедонія. А втрата задоволення, причому звертаю увагу, що ангедонія – це не втрата задоволення від чого такого, ось не можу знайти яскраве задоволення. Ні, ангедонія – це втрата задоволення від звичайного способу життя, від того, з ким ти живеш, з ким спілкуєшся, що їсиш, що робиш, як ти себе проявляєш, а як в тебе складаються стосунки на роботі і так далі. Тому якраз на цю тему я хотів би, а, вибачте, тут телефон виривається із зовнішнього життя, не встиг вимкнути його.
Ну нічого. Подумайте, друзі, на цю тему. Я недаремно хочу закинути це в наш клуб думаючих людей, а тим більше, якщо ви так тихенько включите фоном Jazz Groove із Сан-Франциско, і він буде вам там приємні речі мурликати, створювати певний фон, вечором послухати, замість, можливо, навіть телевізора. Не дивитися щось, що вас буде будоражити, викликати якесь збурення. А ось Jazz Groove, Сан-Франциско, інтернет-радіо. Тихенько поставити собі. Впевнений, що дуже багато з вас отримає насолоду. А відносно цієї теми, ну що, давайте я закидаю, а ви разом зі мною точно так же думаєте, тому що я впевнений, що скільки я там назвав, чотири чи п'ять пунктів, ними, звичайно ж, не обмежиться, їх можна і розширити. Слово терпіння. Є в ньому і один позитивний момент, я ще раз сказав, нас багато чого в житті заставляє терпіти, перетерпіти. Перетерпіти, коли в тебе є зрозуміла мета, і можна і витримати і біль, і можна а, витерпіти дуже багато чого. Але я зараз не про це, і ви, я надіюсь, це зрозуміли, тому давайте продискутуємо. Пишіть, я читаю ваші відгуки з задоволенням, ви підкидаєте самі мені теми, і я з задоволенням їх потім розвиваю. Тому, друзі, думаємо, думаємо, думаємо і до зустрічі.